Першочергово влада міста фінансує ремонт доріг та реставрацію фасадів, не приділяючи належної уваги медицині. А це здоров'я і життя людей, наголошують активісти.
Дуже прикро спостерігати, що наразі наші мешканці і українці не захищені в частині як першочергової медичної допомоги, так і подальшого медичного захисту. Видатки, як, наприклад, першочергова медична допомога при потраплянні у лікарню, зафінансовані на не більше як на 10%.
Проблем медичні заклади міста мають чимало. Проте довгі черги до спеціалістів, лікування за власний кошт у кабінетах без належних умов можуть залишитися в минулому.
Ми повинні оптимізувати роботу всіх цих закладів. Вони повинні перейти з порядку таких безмежних бюджетних дір і корупційних ям, якими вони є тепер. Всі кошти повинні бути оптимізовані, перерозподілені для того, аби пацієнти, які потребують медичної допомоги, могли звернутися, використовуючи різні механізми.
Якщо не підійти до сфери реформування охорони здоров'я нагально, то ми і надалі будемо кормити лікарів з Словаччини, з Угорщини, з Німеччини.
Медики переконані, ситуацію виправить медичне страхування. Чимало ужгородців вже звернулися до страхових медичних карток.
Ми виходимо з такою пропозицією добровільного медичного страхування для всіх працівників бюджетної сфери, для всіх працівників комунальних закладів освіти та охорони здоров'я, а також для навчальних закладів. Добровільне медичне страхування, яке може бути реалізовано шляхом електронних карт, електронних медичних карт, які кожен пацієнт, кожен працівник може мати індивідуально, який має певний ліміт на обслуговування, а також унеможливить витрачання коштів сімейного бюджету на покриття якихось лікувальних процедур.
Фахівці зазначають, лише після вдосконалення умов лікування пацієнтів можна значно покращити рівень медичного обслуговування в Україні.